Вітаю! Ми в зоні перешкод, будуть невеликі фантоми, відразу попереджаю. Що стосується в нас доволі легендарного прилада, саме Racer. Що перший, що другий, я рахую це за одно ціле, їх вже не буде. Але все-таки хотілося перевірити на ньому дві котушки, оскільки на руках є ще дані прилади, яка буде працювати цікавіше. Найкращим варіантом був Mars Discovery або його фірмові великі котушки. Голіаф. Було таке, що не відлаштовувався від ґрунта, але плюс-мінус працював ідентично Discovery. Що стосується саме Сандера, взагалі ним не працював. Чи Тхундер, чи Гром. Як всім відома катушка, але не настільки відома, як Торнадо. Я буду перепровіряти на три тона. Чутливості дев'яносто шість. Всі інші параметри будуть теж виставлені на максимум. І спробуємо пройтися ось тут дві копійки на тридцять три сантиметри мідних. Без V D I, впритул. V D I немає. Йдемо далі. Він собі хрустить це і від перешкод, і в нього такий алгоритм роботи. А це на п'ятнадцять сантиметрів динарій. Навіть приподнявши на п'ятнадцять сантиметрів катушку, він його бачить, але з V D I бачить теж доволі близько. двадцять сантиметрів. Розробка це Вайса і Фішера чи розробка Нокти. Нам сильно не важливо, наша задача перевірити сам прилад. Це стара генерація, яка на ямки відпрацьовує доволі стабільно. Але старої генерації приладів нам краще перевірити саме чіпкість. Кидаємо туди динар, бачимо, він лежить в ямці. І це із чіпких приладів. Тепер ще дрібну ціль, скіфський накінечник. Ну таке собі. Ось по дрібних цілях і зачорняє, і ледве-ледве. Тепер відсів заліза мене цікавить, складного. Так, окей, а поперек буде складніше. В принципі, непогано справляється. Змінюємо котушку. Баланс ґрунта схожий. Стабільність. Ну, тут фантоми сильно не зрозумію, але сигналів виражених немає. А бере краще, глибина більша. І навіть з V D I.
Це дві копійки на глибині тридцяти п'яти сантиметрів, уже ще й десять зверху. Динарій теж з V D I. Як бачимо, V D I суттєво краще в котушки марсовської, вона краща в даному випадку за саме Неловську. Але, до прикладу, взяти на Minelab Xterra сімсот п'ять, ну, марсовські катушки уступають. Але факт є фактом. Десь ні, десь ні. Чіткість над динарієм взагалі супер, ще й коректний V D I. Тобто, в даному випадку катушка Голіаф буде кращою, а дрібна ціль з проходу не бачить, той бачив чорним, а з проходу трішки гірше, але з одної сторони фіксує V D I. По дрібному не підскажу, а по монетах ця катушка краще. Навіть якщо ми будемо заспокоювати саме прилад, перейдемо в збавлення чутливості, встановимо йому занижену супер вісімдесят, то він легко виявляє глибокі цілі і, відповідно, не глибокі, і максимально стабільний. Тобто, в даному випадку краща котушка буде саме фірми Mars. До речі, на прилади Фішера теж цікавіші були Mars. Нагарити, як на яку з приладів, але на АТ Pro, наприклад, цікавіші катушки Неловські. І це перевірялося вже не один раз. І тут, бачимо, теж ситуація підтвердилась. Дякую за увагу.